Вітаю, десятикласники! Ми сьогодні продовжуємо з вами вивчати Сполучені Штати Америки. На минулому тижні ми з вами говорили про те, які ресурси представлені, да, природні умови і ресурси, все, що стосується населення. І сьогодні продовжуємо, але вивчати економічну складову. Давайте почнемо наш розгляд саме з чинників розвитку економіки США. Да. По-перше, це потужна природно-сировинна база. По-друге, це нагромадження капіталу. І валюта, да, яка є найпопулярнішою у світі, це є саме долар Сполучених Штатів Америки. В ній обчислюють 60% світових операцій світу. А далі, після Другої світової війни, економіка залишилась практично неушкоджена, і це також впливає на розвиток, бо розуміємо, що, наприклад, країни Європи, да, вони витратили цей час на відбудову. Наступний факт – це свобода підприємницької діяльності. Далі осередок концентрації технологій, дуже великі кошти виділяються саме на науково-технічний потенціал, і ми з вами це говорили на минулому тижні. Далі і забезпеченість трудовими ресурсами. Це дуже важливо. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки – це постіндустріальна країна, да, бо всі високорозвинені країни, саме в них більша частка займає третинний сектор. І давайте більш детально розглянемо особливості саме цього сектору в економіці Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, виділяємо завжди в цьому секторі такі складові: охорона здоров'я, освіта, роздрібна торгівля, туризм, транспортна система, фінансова та біржова діяльність, науково-дослідна і дослідницька конструкторська робота і кіноіндустрія. І у вас зараз на слайді представлені найголовніші пункти, да, із цих складових, і ви можете побачити, що, в принципі, якщо будемо брати транспортну систему, то розвинені усі види транспорту, які тільки можливі. Звичайно, що на автомобільні припадає більше всього, да, бо забезпечені дуже люди, і в кожній сім'ї є по 3-4 транспорти, ну, тут по 3-4 автомобілі. Далі авіаційний, це одна із країн, які використовують найбільше повітряний транспорт для переміщень, бо ми розуміємо, що велика площа і, в принципі, достатній капітал, да, достатні доходи в людей для того, щоб користуватися цим транспортом. Далі залізничний, морський, внутрішньоводний, трубопровідний, я думаю, що це все зрозуміло. Якщо будемо говорити про фінансову та біржову діяльність, то тут можна виділити те, що тут знаходиться Нью-Йоркська фондова біржа, це найбільший у світі ринок торгівлі цінними паперами.
Далі, якщо будемо говорити про науково-дослідницькі взагалі роботи, які проводяться, то тут у нас, звичайно, Кремнієва долина, як район науково-дослідних центрів і виробничих потужностей. Я вам давала QR-код, у вас було для того, щоб подивитися більш детально про цей центр. І, звичайно, що Сполучені Штати Америки є світовим лідером і 170 технопарків найрізноманітнішої спеціалізації в цій сфері. Продукування технологій, так, всім відомі корпорації Microsoft, IBM, Google, Apple, все це Сполучені Штати Америки. Туризм, звичайно, що дуже багато туристів саме в цій країні. Я думаю, що кожен із вас хотів би потрапити саме до цієї держави, і саме за кількістю іноземних туристів Сполучені Штати Америки займають друге місце. Да? Нагадую, що перше це буде Франція, найбільш така популярна за туристичним відвідуванням. Кіноіндустрія, звичайно, всім відомий Голлівуд, да? Американські фільми, це серце світового кінематографа. Рухаємося далі, окрім третинного сектору, ми завжди говоримо про вторинний сектор. І зараз можете побачити на слайді те, що в нас є лідерами в цьому секторі. І, звичайно, це електроенергетика, яка забезпечує повністю все, да, і підприємства, і фізичних осіб, звичайно, населення, то бачимо, що припадає, в принципі, як і в Україні, найбільше саме теплові електростанції 62%, далі атомні електростанції 20%, і бачимо дуже великий відсоток, майже 1/5 частина усієї електроенергії припадає на відновлювальні джерела. Тут в нас і сонячна, і вітрова, і енергія припливів та відпливів, і різноманітні інші. Далі нафтопереробна та нафтохімічна, це, звичайно, так само не дивина, тому що ми вивчали природні ресурси і умови США і говорили про те, що вона забезпечена нафтою, тому те, що розвинута ця промисловість, це якби очевидно, да, і великим центром тут є Х'юстон. Автомобілебудування, звичайно, всі знають Детройт, автомобільну столицю США, це другий світовий лідер після Китаю, ну і Тесла всім відома електричка, да, це також Сполучені Штати Америки. Якщо будемо говорити з вами далі, то треба виділити літакобудування. Да? Boeing – це американська компанія з виробництва літаків, дуже всім відома. Аерокосмічне виробництво розміщене в нас в таких містах, як Лос-Анджелес, Сіетл, Даллас, Атланта. Також виділяється електроніка та електротехніка. Бачите зараз на слайді найбільші центри. Металургія є представлена і чорна, і кольорова металургія, знову ж таки, і за рахунок своїх власних ресурсів, і за рахунок того, що вони закуповують сировину, і ми про це з вами говорили на минулому тижні. Ну і, звичайно, розвинена дуже добре харчова промисловість, дуже добре розвинута легка промисловість, да, виробництво одягу, тканин, взуття, Всі вони забезпечують себе самостійно, вся держава дана. І первинний сектор, ми згадуємо, що це все, що стосується видобувної промисловості, тут багато корисних копалин, тому вона розвинута на гарному рівні, і представлені різноманітні корисні копалини, і сільське господарство. Дуже клімат схожий, тому що так само Сполучені Штати Америки великий пояс, велика частина в помірному поясі знаходиться, тому вирощування культур дуже схоже до нашої України. Да? І бачимо, тут є пшеничний пояс, кукурудзяний пояс, картопляний штат, також вирощують бавовник і сою. Звичайно, чим ближче до півдня, то там будуть фрукти, ефіроолійні, виноградарство, бджільництво. Із тваринництва у нас представлене пасовищне скотарство, яке розташоване в гірських районах, а ми знаємо, що гірських об'єктів достатньо багато в США. І саме тваринництво, воно йде на молочно-м'ясне спрямування, а овочі вирощують для високоурбанізованих районів країни. Да? І ми пам'ятаємо про щільність, яку ми дивилися, що більше всього так східна частина США, тому саме для цієї частини і йде головне вирощування рослинництва. Далі. Після того, як ми вивчили економіку, слід сказати про зовнішні економічні зв'язки, а саме про статті експорту і імпорту. Це дуже цікаво, що закуповує, а що продає. Експортує до інших країн нафтопродукти, автомобілі, електроніку та системи автоматичного оброблення даних, добрива, кукурудзу, сою, фрукти, та різні технологічні, науково-технологічні розробки. Імпорт – це сир, чи сир, сира нафта, обладнання та устаткування, різноманітні комп'ютери та електроніка, офісне устаткування, знову ж таки автомобілі, різноманітна сільськогосподарська продукція, ну і споживчі товари. Зв'язок, взаємозв'язок Сполучених Штатів Америки із Україною, ми зараз всі це відчуваємо, да? По-перше, це політична підтримка і матеріально-технічна допомога у війні з Росією. Далі це прямі іноземні інвестиції, освітні програми, да, виступає Сполучені Штати Америки саме спонсором, і фінансово, консультативна, технічна для системних змін в урядовій економіці і суспільно-політичній сфері. На цьому ми з вами завершуємо. Ми розглянули Сполучені Штати Америки повністю, і на наступному уроці ми продовжимо саме вивчати Америку як регіон і зупинимося на Канаді. Я вам всім дякую за увагу. До побачення, зустрінемося на наступному уроці.